Числа, глава 16. І взяли Корей, син Єдзара, сина Кегата, сина Левієвого, і Датан і Авірон, сини Іліявові, та он син Пелета, сини Рувимові, та й повстали проти Моїсея, а з ними 250 мужа Ізраїлових синів, начальники громади, закликувані на збори, люди вельможні. І зібралися вони до Майсея та Нагарона, та й сказали до них. Досить вам, бо вся громада, усі вони святі, а серед них Господь, і чому ви несетеся понад зборами Господніми? І почувся Моїсей та й упав на обличчя своє, і промовив він до Корея та до всієї громади його, говорячи, уранці Господь дасть знати, хто його та хто святий, щоб наблизити його до себе, а кого вибере, того він і наблизить до себе. Зробіть ви Оце. Візьміть собі кадильниці, Корею та вся громада твоя, і дайте в них огню та покладіть на них кадила перед Господнє лице взавтра. І станеться той чоловік, що Господь його вибере, він святий. Досить вам, левієві сини. І сказав Мойсей до Корея. Слухайте ж, левіїві сини, чи вам мало що Бог Ізраїлів відділив вас від Ізраїлевої громади, щоб наблизити вас до себе, і щоб ви виконували службу Господній Іскині і стояли перед громадою, щоб служити їй, і Він наблизив тебе та всіх братів твоїх левієвих синів із тобою, а ти будеш домагатися ще й священства? Тому ти та вся громада твоя змовилися проти Господа. А Аарон, що він, що ви ремствуєте проти нього, і послав Мойсей та Аарон закликати Датане й Авірона, синів Ельявових, та сказали вони, не вийдемо. Чимало того, що ти вивів нас із краю, який тече молоком та медом, щоб повбивати нас у пустині. Хочеш ще панувати над нами, щоб бути також вельможою, ти не впровадив нас ані до краю, що тече молоком та медом. Ані не дав нам на власність поля та виноградники, чи ти вибереш очі цим людям не вийдемо. А Мойсей сильно запалився та й сказав до Господа: Не обернися до їхнього приношення, я не взяв від них жодного осла і зла не вчинив жодному з них. І сказав Мойсей до Корея: Ти та вся громада твоя, будьте перед Господнім лицем, ти й вони та Аарон у завтра. І візьміть кожен свою кадильницю і покладіть на неї кадила, та й принесете перед Господнє лице кожен кадильницю свою. Двісті п'ятдесят кадильниць, і ти, та Аарон, кожен кадильницю свою, і взяли кожен кадильницю свою, і поклали на них огню, і поклали на неї кадила, та й стали при вході з кині заповіту, а також Мойсей та Аарон. І Корей зібрав на них усю громаду до входу з кині заповіту, і показалася слава Господня всій громаді. І промовив Господь до Мойсея та до Аарона, говорячи: відділіться від цієї громади, я винищу їх умить. А вони попадали на обличчя свої та й сказали: Боже, Боже дух і кожного тіла, як зрішить один чоловік, чи ти будеш гніватися на всю громаду? І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Скажи до громади, говорячи, відступіться зо всіх боків від місця мешкання Корея Датана й Авірона, і встав Мойсей, і пішов до Дотана та Авірона, і пішли за ним старші Ізраїлеві. І він промовляв до громади, говорячи: Відступіть від наметів тих несправедливих людей, і не доторкніться до всього, що їхнє, щоб і ви не загинули за всі їхні гріхи. І вони відступилися від місця мешкання Корея Датана й Авірона з усіх боків, а Датан та Авірон вийшли, і стояли при вході наметів своїх і жінки їх, і сини їх, та діти їхні, і сказав Моїсей: Оцим пізнаєте, що Господь послав мене зробити всі діла ці, що вони не з моєї вигадки. Якщо вони повмирають, як умирає кожна людина, і їх спіткає доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось нове, і земля відкриє уста свої та й поглине їх та все, що їхнє, і вони зійдуть живі до Шеолу, то пізнаєте, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він говорити всі ці слова, то розступилася та земля, що під ними, а земля відкрила свої уста та й поглинула їх, і доми їхні, і кожну людину, що Кореєва, та весь їх маєток. І зійшли вони та все, що їхнє живі Шиолу, і накрила їх земля, і вони погинули спосеред збору, а весь Ізраїль, що був навколо них, повтікав на їхній крик, бо казали, щоб земля не поглинула й нас. І вийшов огонь від Господа та й поїв тих двісті п'ятдесят чоловіка, що приносили кадило. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Скажи до Елеазара, сина священника Аарона, і нехай він позбирає ті кадильниці з погорілища, а огонь повикидає геть, бо вони освітилися, кадильниця тих грішників їхньою смертю. І нехай і вони зроблять із них биті бляхи на покриття для жертівника, бо приносили їх перед Господнє лице, і вони освятилися, і будуть вони знаком для Ізраїлевих синів. І взяв священик Елеазар, мідяні кадильниці, що приносили їх ті, що спалені, і перекували їх на покриття для жертівника, пам'ятка для Ізраїлевих синів, щоб чужий чоловік, хто не з Ааронового насіння не наближався кадити кадило перед Господнім лицем, щоб не сталося з ними, як із Кореєм, та з громадою його, як Господь говорив йому через Мойсея. А на завтра вся громада Ізраїлевих синів нарікала на Мойсея та на Аарона, говорячи ви повбивали Господній народ. І сталося, коли громада збиралася на Мойсея та на Аарона, то обернулися вони до скині заповіту, аж ось покрила її хмара і показалася слава Господня. І війшли Мойсей та Аарон допереду скині заповіту, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: видість посеред цієї громади. А я винищу їх умить. І вони попадали на обличчя свої і сказав Мойсей до Аарона Візьми кадильницю і поклади на неї огню від жертівника і поклади кадила та й понеси швидко до громади та й очисть її, бо вийшов гнів від Господнього лиця і розпочалася поразка. І взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середних зборів, аж ось розпочалася поразка народу, і він поклав кадила і очистив народ, і став він поміж умерлими та поміж живими, і затрималась та поразка, і було померлих поразкою 14 тисяч і 700, окрім померлих у справі Корея. І вернувся Аарон до Мойсея, до входу в кинії заповіту, а поразка припинилася.